Так, треба гарно, гарно, хлопці, відіграти треба. Показати скіл з крайньої катки. А я з доти прийшов на стрім, скоро спати. Скоро спати? Ще ж тільки півдесятого, дитячий час. У мене кум в доту шпілиться. Правда, зараз він на фронті. А так, взагалі. Причому, я так розумію, непогано він грає, наскільки я, наскільки я взагалі розуміюся в цих процесах. Ну, і в нього якийсь там рейтинг хороший. Типа там якось по рейтингу ж балансить в доті, наскільки я розумію, то він там грає, в нього нормальний рейтинг. Я просто по доті взагалі там нуль цілих дві десятих знань, щось трошки знаю. В тридцять років то вже не дитячий час. <laughs> В шість на роботу, ну да, в шість рано вставати. Погоджуюся, Сашко. Да, тридцять років. Я тебе розумію, бо мені двадцять вісім. Цього року двадцять дев'ять буде. Сподіваюсь. <laughs> То то таке в якості жарту. Буде, звичайно. Просто в такий час живем, що його нафіг. Все може трапитися. Да, я зараз віддалено працюю, то можу собі дозволити не вставати в пів сьомої, а... Ну, бо в столиці треба рано вставати. А це на роботу. А трошечки, знаєш, поспати. Прокинувся, вмився, зуби почистив, ти вже на роботі, умовно. Блін, чувак, ну... Вибач, звичайно, що я тебе підпихнув, але ти теж так стояв, як бовдурь. Я хз, підтискуватися, не підтискуватися. Два суперконя не світилося, мене це трошки бентежить. Чорний гумор. Все буде добре, да, все буде добре. Ага, два суперконика там. Блін, ну, я очкую трохи, бо я не впевнений в союзниках. Ну, не впевнений, що моє КД хтось прикриє мою дупу, коли я буду на КД. Я думаю, де цей суперкінь, там і той другий. По ще одному суперконю немає інфи. Ще немає інфи і не по Емілі, не про Жеці шістдесят шість теж немає інфи, де вони, блін. Все-таки це барабани. Так що...
Блін. Китайська опера, блін. Коротше, КД поки. <clears throat> Блін, ну їх тут дуже багато. Боже, Йосип четвертий, мудак ти донний, куди ти поїхало? Куди ти поїхала, Йосип четвертий разом з Рогою? Боже, що ви такі кончені, хлопці? Де ви понабира... Де вас понабирали? В якому лісі? В якому лісі вас понабирали? Ну, звідси вже не поїдемо. Просто не зможемо. Китайська опера, блін. Кадешимося. Ну, хз, хлопці, якщо виживу, то буде нормально. Ну, я стараюсь, <laughs> блін. В нас найкраща армія, да, погоджуюсь. В нас найкраща армія, найкращий народ і така собі влада. Два з трьох є, переможемо. Ну, конкретно до Офісу президента є питання. До президента немає питання, от до Офісу президента є питання. Не дуже він подобається, як, як працюють деякі. А який скіловий стрімероїд? Хо-хо-хо-хо! Мінус БК. Давайте КД. Нормально. <laughs> Пацанчика попустили. А гарно ми тут розібралися, зрештою. Мені подобається. Але потрібно допомагати донатами. Да, потрібно. Саме над цим ми і працюємо. Ну, я особисто. Я особисто працюю над цим.
Давайте крайню сюди затулимо. Блін. Ну все. п'ять сто настріляв. Нормально. Мені сподобалося. А ще не кінець. Ще ой, як не кінець. <clears throat> шість сімсот. Ху-ху-ху-ху. Nice. Але БК пошкодили. Але ще ХП дофіга. Пацани, може бути нормальний рекордний бій, до речі. Схрестили пальці на руцях і на нозях. І даємо жару. Правда, КД три роки. Боже, я шість сімсот настріляв, а ми зливаємося, уявляєте? Просто. Треш. Да, Андрюх, здорово. Ти знов повернувся? Так, лікуємо БКшечку. Стандартикус. Тік, паскудник. Треба, щоб хтось світив мені. Ой-ой-ой-ой, світять, світять. Світять, світять. Мені таке не подобається. Хоч би вони там фуловенькі були, блін. Блін, я грибу, де вони? З тебе світить, по ідеї. Ну я не доїду так. Добре, що в мене хоч дев'ятсот хп, а не я шотний.
Бля, який цей рога придурок? Я б зараз дві дав. Ми будемо тебе стрімснайпити з Денисом, вже не вийде, того що це крайня катка. Ой, шикарний бій на останочок, хлопці. Як на мене. Шикарний бій на останочок. Стоїть тут шкода чи ні, цікаво? Не стоїть. Я не пробив. Кадешимось, вже снаряди закінчуються. Блін, стандарта так хочеться. Бля. Емілька зараз поїде базу захоплювати. Є. Давайте ка де. сім двісті, пацани, сім двісті. Оце мега епічна каточка. чотири хвилини. Ще час є. Не спішимо. Поки час є, ніяк, ніяких цих. Ніяких поспішань. Поки час є. Ні, хлопці, я сьогодні, на сьогодні вже все. Після такої шикарної катки я вже сьогодні грати не буду. Це сто відсотків. <clears throat> Сенс вам з тої одної катки, я не розумію. Двоє на захопленні стоять.
Стандарти ще треба. Блін, сім чотириста настріляв. Оце каточка імбова. Я за три пульки ж його забираю, правильно? Блін, треба його. І буде, напевно, рекорд по демеджу на машині. Блять, хуліган, Міза. Та, красава, вісім шістсот і воїн. Ху-ху-ху-ху-ху. Єбой. Я так думаю, це взагалі найімбовіша імба. Найімбовіший бій. До речі, це найкрутіший бій, який я на хевіку грав. Непогано. Мені сподобалось. Крутяк. тисяча триста сімдесят три досвіду. Це рекорд по досвіду, да? Да, рекорд. вісім шістсот. Nice. Я знову вчасно, добрий вечір плюс лайк. Дивися, який я бій скатав, Ігорю. Просто мега кайф. Nice. Damn. Кайф. Проставляємо лайкосики, підписуємося на контент, підтримуємо україномовний контент на просторах Ютубу.